Ен Ка Ер Е Ка Пе планує зміни. Її члени розмірковують над тим, щоб змінити прайскепи, тобто граничну ціну на електроенергію для бізнесу. Це потрібно, аби вирівняти тарифи до європейських.
Електроенергія в Євросоюзі коштує дорожче, ніж на ринку електроенергії, і тому потрібно врівноважити за рахунок прайскепів, врівноважити вартість електроенергії а, на ринку України і е, на ринку Європи. Тобто, умовно, вона повинна бути а, під час а, імпорту, вона повинна е, коштувати однаково в Україні і в Євросоюзі.
За словами експерта Інституту енергетичних стратегій Юрія Корольчука, ці зміни вплинуть і на населення. Якщо граничні ціни на електроенергію піднімуть, здорожчають витрати самих підприємств, а їх перекладуть на плечі людей. А це вартість стрижки у перукарні або напою в кав'ярні.
Ціна, ну, десь приблизно потенційно вона може сьогодні вирости максимально десь до восьми тисяч гривень в середньому. вісім тисяч гривень, точніше, буде звичайна ціна, а от на, в пікові періоди десь вона може становити там до одинадцяти-дванадцяти тисяч гривень. Ну, ну, але це дуже висока ціна. Це фактично буде означати те, що це буде навіть більший ріст, ніж був тоді, коли піднімали от буквально пару місяців тому.
Це торкнеться і продуктів харчування. Спілка молочних підприємств України закликала уряд не допустити підвищення прайскепів. Виконавчий директор Арсен Дідур зазначив, якщо ен ка ер е ка пе ухвалить рішення в бік підвищення, то і пакет молока обходитиметься дорожче.
Якщо брати складової молочні продукти, то енергетика займає десь близько п'яти-семи відсотків. Якщо буде така формула, то це збільшить там як мінімум на три-три з половиною відсотки собівартість. Якщо взяти пакет молока за п'ятдесят гривень, то це збільшить на дві-три гривні ще додаткову ціну на молоко.
ен ка ер е ка пе від сьогодні розпочала обговорення цього питання. Його розглянуть на найближчому засіданні. Експерти зазначають, це не вихід з ситуації, адже призведе до занепаду бізнесу.
Тут, я вважаю, це абсолютно а, неправильна дія а, з точки зору уряду, ен ка ер е ка пе, які піднімають прайскепи під час війни, тому що це приведе і до інфляції.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.